У нас така пушка-ракета з'являється в продажу. Це B M W шістсот двадцять D дві тисячі двадцятого року, м'який гібрид, двохлітровий дизель, економний, класний, надійний. Автомобіль привезений з Європи, має ось таке мультикермо. Також у нас автоматична коробка передач, електроручник, кнопочка старт-стоп, ось така мультимедійна система, CarPlay, навігаційна система присутня. Також маємо ось такий гарний шкіряний салончик, авто доглянуте, е, клімат-контроль двозонний, також повний електропакет, присутній дістронік, безключовий доступ. Дуже класно виглядає, комфортний, комплектація G T. Має ось такі оригінальні сімнадцять диски, дуже велике багажне відділення, камери триста шістдесят, автомобіль в рідній фарбі, фарбі, дуже круто виглядає, комфортний, класний. Якщо шукав таке авто, то приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три в AutoStar і забирай його.